Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Е, була така маленька, це не дискусія, так, діалог такий був і раніше, і недавно, і по телефону теж розмовляли з людьми. Думаю, зніму, бо теж е, минулої зими сидів і думав, попав, це, як то кажуть, е, попадають такі сезон, сезонні, можна сказати, відео, де от зима, попадається відео, де люди зимою щось там на автомобілях, на тракторах щось роблять, щось розказують, видумують, і була така фігня. Була така фігня, ручне гальмо в автомобілів і роздільні тормоза в тракторів, чи вони можуть якось, я б сказав би, повторити ефект блокування диференціалу. Імітувати, як то кажуть, якусь там частину його функції, для чого потрібен там блокування, щоб, якщо колесо якесь вивісилось, його заблокувати, щоб на нього не передавався крутний момент, заблокувати і розподілити його на два колеса, відповідно. І чувак там, ну, одне з відео таке, на бусі заїхав десь на лід, і одне колесо було на асфальті, інше на льоду, він буксує, ну, бус стоїть, все понятно, спринтером буксує, все, капець, жопа, і починає там ручником підривати. Але коли він ручником підриває, він зажимає два колеса. Тобто крутний момент хоче перейти з, з того, що заблоковане, мається на увазі, з того, що розблокувалося, ну, в плані того. І крутний момент, коли ти зажимаєш е, ручника, це колесо типу зупиняється, і ручник так само зажимає це колесо. Це такий, як то кажуть, непонятне состояння для моста, і він, він не знає, що робити. В нього просто колеса блокуються, мотор починає душитися, бо вони зажаті на ручникові. Був другий чувак, який просто ручника розділив на два рычаги. І тут я подивився і зрозумів, що він молодець. Ну, в плані тому ж. А чого? Бо це колесо, що стоїть, не крутиться, він не чіпає, а просто гальмує ось це. Імітує те, що типу колесо за щось зачепилося. Імітує на нього нагрузку, щеплення, так? Він рванув ручника тільки, але в тому випадку то треба ще, як то кажуть, дивитися, яке з коліс це сам. Ну, хоча можна перебрати. Дьорнув одного, нічого, дьорнув другого, ага. Починає там потрошки рухатися. Але ще другий нюанс.
Починає, типу, там це висвобождатися. Другий нюанс. Така система чого довго працювати не буде, ви самі знаєте. Чи дискові, чи барабанні гальма. Е, якщо моменту мотора, якщо особливо дізеля, до холери, воно просто з часом, з дуже швидким часом, просто зітре тормозні колодки. Так? Тобто на ручниковій, наприклад, навіть ця машина може рушити. Так? У нього зад блокується там барабани взагалі, на дискових важче, можна й не рушити. Але рушають люди. Рушають люди із ручником, як має бути, там під горку і так далі. Це все можливо. Хоча, як то кажуть, не рекомендується для постійного використання. Але така фігня. Він колесо піджав, момент кинувся сюди. Але ж є ще деяка відстань, можливо, її навіть багато. Коли колесо далі буде втрачати зчеплення, далі буде вертітися, а це, відповідно, те, що, наприклад, на твердому буде в нерухомому стані далі. Тобто ці колодки довго не виживуть. І це можна користуватися, я навіть не знаю. Навіть ти піджав ручника, воно підтягнуло, так? Мається на увазі, підтягнуло, кілька разів підтерлося, потім ще так пару разів, і буде все на тому. І потім ти ручника дьоргай, а вже колодки стерті, вони вже не піджимають, і діла з того ніякого не буде. Тобто це можливо, але ненадовго. В трактора з роздільними тормозами, як то кажуть, дуже схожа ситуація. Тобто імітувати блокування трошечки якось поверхнево получається, підторможувати, але теж ненадовго. Я собі підтер колодки. Добре, що вони в мене були не сильно підведені, але я вже зрозумів, що я їх підтер. Мені треба було штока цього ще підводити. У мене, якщо що, тормоза злетіли, справа розірвало барабана, я ще колись його поладжу, поки мені не треба тормози, ліве колесо. І я собі в оранці, коли я без пружини орав, то пробував ту фігню. Воно моментами, звісно, треба було педаль в упор, моментами трошечки помагало, там, де трактор хотів зупинятися. Але раз-два і колодки підтерлися під великою нагрузкою. Я не знаю, як мені барабан не розлетівся. Отака, хлопці, фігня. Так що імітація оця, вона надовго не буде. І повністю блокування воно не замінить. Блокування де добре? В болоті однозначно, де ви заїхали, так? В оранці, якщо трактор легкий, то просто будуть закопуватися два колеса, так? Всього-навсього. Хоча, ну, якщо трактор завалений на праву сторону і їде по твердому, те, що зрізав плуг, те, що зрізав леміш, зробив тверду гладку підошву, нема землі, нема болота, скажімо так, то це буде легше, це буде, мається на увазі, більший ефект, і воно буде дійсно допомагати блокування. Але все одно, коли трактор легесенький, наприклад, там мототрактори, то в більшості випадків вони закопуються просто двома колесами.
Це я багато разів бачив. Вони починають рити, шліфувати двома колесами. Так? Все. Тобто в більшості своїй для нормальної оранки там і так далі, для того, щоб убезпечити себе від поломки диференціала, неважливо на якому тракторі, від того, щоб вам пообрізало полуосі, десь коли момент різко перескакує зліва направо, хоче перескочити, так, то треба користуватися просто тим, що піджимає колеса, що їм дозволяє навіть в будь-якому випадку трошечки відносно одне одного, як то кажуть, мати різні оберти. Так? Але все одно не дозволяти зриватися в букс. Механічний і пружинний довантажувач. Це така моя рекомендація. Багато людей користуються. За механічний е, довантажувач багато раз розказую, можете подивитися в інтернеті, хто хоче якийсь там опис, якийсь текстовий. За пружинний теж розказував дуже багато. Дякую Дімі Філюку за таку сумасшедшу класну ідею просто. Хто хоче подивитися на його канал, в нього там, до речі, він продає гвинтові е, гілкоруби, е, цей, на ремінний привід, на мотоблоки, мототрактори, навіть ось такі міні-трактори вони стають. Чіпляється він сюди наперед, капот тут, відповідно, треба зняти, провести ремня чи провести десь сюди. Коротше, це можливо реалізувати, і ці вінтові гілкоруби дуже класні, я вам їх, як то кажуть, хочу порекомендувати. Він займається. І, ну і не тільки тими гілкорубами, в нього дуже багато чого, то я лишу посилання в описі, можете подивитися. На його каналі є відео в роботі тих гілкорубів і того всього остального. Це така маленька, як то кажуть, рекламна подяка за оцю ідею з пружиною. Він мені дуже багато на Viber поскидав цього всього, я йому велике-велике кажу дякую за це все. Це мені дійсно допомогло. Є такі речі, які я не знав, багато хто не знає. В Тіктоці як скинув, то там пишуть дебіли, на лоба ще собі вчепи пружину. Кажу, чіпляй собі хоч на сраку, якщо ти долбойоб. Тобто придурків там було багато, потім інші там купу пишуть, типа, непонятно, до чого та пружина, на що ти тут почіпляв, що воно, воно нічого не дає, вчепив, щоб людей забаламутити. Кажу, хлопці, ну ви барани чи що? Кажу, я їм кажу, зайдіть в YouTube, кажу, тут написано, YouTube канал, є кнопка, посилання пряме на YouTube, загляньте, подивіться, там написано. І в описі до всіх відосиків я пишу в YouTube, кажу, повне детальне відео, що, куди і як. Ні, вони не розуміють, але вони знають лучше за мене, чи там за когось. Ну, придурки, коротше. Ну, менше з тим. Одним словом, в плані блокування, думаю, розібралися. Воно може допомогти в критичний момент, але щоб так десь виїхати на постоянку, просто зітрете нахер колодки, от і все. Бо вам треба колесо підтормажувати, але воно все одно мусить провертатися. Тобто, коли ви його затормозите, це заблокується, так, наприклад. Вам треба, щоб два колеса гребли, бо якщо буде одне з коліс гребти, то ви хер куди виїдете. От і все. Але воно буде провертатися і жерти вам колодки. От і вся музика. Так що з тим, думаю, зрозуміло, що воно довго грати та музика не буде.
По ще питанню було, чи отакі тракторці на сніг, там, що треба передка на сніг. Ну, хлопці, на шифенгах люди, ото сніг мене не вилазить, кум з лісу з тим шифенгом без кінця. А так, що також є друга фігня, там снігу повно. Друга фігня, він просто зробив його тяжким. Ланцюги на колеса дуже багато що дають. Ну дивіться, ті всі МТ-зони і так далі, та, вони ж багато, які без передків, вони з цими лопатами чупуть. Люди на Т двадцять п'ять, на шифенгах, сьогодні дивився відео, канал називається Богдан Шифенг, кому цікаво. Я, якщо хочете, потім зроблю маленький огляд, людина знімає, показує, він так як в Колі Дученка зробив кабіну. Якщо так, я простим людям просто так за те, що вони щось добре придумали, добре зробили і хочуть розказати, я роблю по-людськи таку маленьку рекламу, як то кажуть, від себе, котячу рекламу маленьку, да? Маленька котяча. Як колись мене спиталися, я в Германії своєму котові купляв кучу всяких, типу, хавки всякої, типу, там в банках. І мене та продавчиня питається, каже, ой, що вашому котику ще для повного щастя не хватає? Кажу, як мене нема вдома, то певно маленької котячої відкривачки. Кажу, до тих баночок. Вона засміялася, а що так? Кажу, бо я часом <clears throat> два дні мене немає, він на тому, що я йому дам, там живе. От і все, кажу, а так би, кажу, сам собі відкрив би. От таке. Так що така маленька котяча рекламка для людей. От. Думаю, що, <clears throat> як то кажуть, це мені зарахується, так чисто по-людськи. Ну, я така людина, я люблю допомагати всім. От і вся фігня. Так що чим трактор тяжчий, тим лучше для всього. Навіть і для снігу, бо коли він шліфане, зніме корку, повіситься, да. А шеврон тут для того, щоб грибанути деякий об'єм землі. Коли він буде гладити, чи, е, снігу, коли він буде гладити той сніг, то він буде висіти, да? Мається на увазі, сяде. А коли він прижметься своєю масою і зачепить, прогорне нормально, то так він і поїде. Ну, бачите, знову ж таки тут плюс, це маса, це великий плюс сюди. От і все, так. Так само, кажуть, типу, так само знайомі казали, що на сніг добрі вузькі колеса, типу, передні. Що він вузьку колію прорубував і не впирався сильно. Є таке. Я так думаю, що воно, це твердження справедливе і правдиве, що вузеньке колесо робить собі маленьку дорогу вузьку, да? І все. А широке воно просто в більш, більшу площу снігу впирається і все. Особливо, коли колесо з шевроном, воно просто, його навіть, і, як то кажуть, на сніговій, на такі всякі поверхні, якщо передок не ведучий, то кажуть люди, що кидає. Я, на жаль, шеврона не маю, то, то я не можу того, типу, сказати, мається на увазі. І на всіх тракторах, що мали шеврон передній, то я їздив то на всіх повноприводних. От і все. На шифенгу двісті сороковому я теж їздив, але я не їздив по цих, по сніговій, по болоті. От. Хер знає. Ну там шеврон. На двісті двадцятому не їздив, але там цей, бачив, ну, знаю мужика близько живе, то цей.
Як воно, бляха? Таке во колесо, типу. Тільки чуть-чуть вище, мені кажеться. Хоча я можу помилятися. Отака, коротше, хлопці, думка, така ідея, така розповідь. Ви собі думаєте, вирішуйте, що для вас лучше. Повноцінне блокування, щоб повноцінної блокировки, щоб це замінити, то не вийде. Але в загальному, кажу, такі тракторці, вони мають велику перевагу, відповідно, над мототракторами за рахунок надійності міні-тракторної К П П, загальної маси і можливості збільшення, е, ширшого спектру навісного і більшого об'єму робіт і видів робіт, які вони можуть безпроблемно виконувати. Тому такі тракторці відносяться до міні-тракторів, бо вони виконують міні-тракторну роботу, бо мають і міні-тракторну, відповідно, і масу і так далі. От і все. Думаю, з тим розібралися. Хто дивився попереднє відео, молодці. А ні, хтось комусь щось е, невідомо, то список відтворення різниці між мото і міні-трактором. Останнє відео не поба... Е, цей, непогане таке очевидне, неймовірне. На цю тему мається на увазі. Очевидно є невероятно, така колись була програма, хто пам'ятає. Це очевидне, неймовірне українською мовою. Ось така, коротше, розповідь. Так що вирішуйте, що коли і як. Така система тут, звісно, перероблене. Ну, мається на увазі підсилене, бо з заводу воно, ну це, ну, це що? Ну це ніхуя. Це вдвічі товще, це вже, це вже щось. Тут просто плече коротке, я вже сюди не підварював далі. Плече коротке, так, то воно тут і його і не обірве, не обламає. Якби воно було довге, там, ну, можливо, воно тут і гнуло би десь. А тут, що тут, що там, типу, воно вже не має куди дітися. Тут так не проварював, тільки поздовж, щоб того металу не палити. Десь щось кудись, колись зробимо і ще й з тої його снаружи, типу, з тої його сторони таку, таку загну пластину. Сюди во таку приварю нахер, буде ще крепше. Якщо щось буде потребувати. І все. ВОМ тут на одну скорость п'ятсот сорок. Незалежний, виходить. Те, що я розповідав раніше. Ось таке. Штучки ці по ця п'ятдесят три, ця п'ятдесят чотири штуки. Коротше, сто п'ять кілограм мастив. Я ледве його рипнув, я вам скажу. Воно таке, такий метал плотний, що це просто жопа. Ніяке не, не пористий, нічого зовсім там в нього нема. Дуже плотна сталюра. Ту пластину я її перевертав, я її просто не міг одну сторону таку взяти, щоб її на ребро поставити, перевернути. Воно таке здоровенне. А це в мене тут така імпровізована маленька маса, і сюди просто підключаю цього оприскувача. Але мені е, Валік з каналу Татовий гараж подарив прикурювача. От. І ще датчика давлення масла нормального, адекватного. Тут, звісно, буде стояти цей тахометр, там він стоїть, хто не бачив. Буде стояти тахометр, я з тим всім розберусь, ось він. Алі. Ще треба оця рулетка. Це до нього датчик хола. Надо буде ще світлом роз-, розібратися, тільки ніяк не доходять руки. Ось світло. А тут все, що в мене. Ця така панелька. І ще одна була. А во. Отака, це буде тут ось спереду.
От тут так підсвічувати, як то кажуть. Це буде передня. А може й оця ширша буде наперед, а там та буде назад. Я подивлюсь, як вони просто в яку ширину світять. А ці будуть замість ламп сюди. Сюди я поставлю ці нахер, вони, блядь, хуй зна як, вообще світять. Я не знаю. Та взагалі нахер здохла. От то я от там обріжу цю всю штучку і оце присобачу туди. Чи середи. Я їх зніму, тут стекло отдельно, ця херня отдельно. Я розберу, просто виріжу з середини якось там, чи випалю. От, і поставлю оці там якось я кріплення придумаю. І все, і вони собі хай світять. Це, звісно, цю хрень. Я так поняв, ободки треба буде пообрізати, щоб світло трохи розповсюджувалося на це дзеркало. Ну, хай ну побачимо, як воно буде себе вести, я хай ну вже познімаю. Думаю, що вже завтра, післязавтра почну те все розбирати. Отака, коротше, фігня. А наразі що я скажу? Скажу, добре, хлопці. Правильно. Будьте всі здорові.